Розкажіть, будь ласка, де зараз перебуваєте, якщо можете розповісти?
Нас зараз вивели з Бахмутського напрямку, де саме я не можу сказати, де знаходимося. Чекаємо докомплектацію, Грім чекає поповнення, комплектуємо усилену роту, посилену вогневої підтримки і зараз будемо працювати, готувати бійців.
Президент Зеленський вчора в Нью-Йорку анонсував, що Україна візьме, звільнить Бахмут. Тобто ось такі от плани повідомлені заздалегідь. Що ви про це думаєте?
Як виглядає це насправді, біля Бахмуту є декілька висот, сам він у низині знаходиться. Висоти – це Часів Яр, він наш зараз, Андріївка, Кліщіївка, вони звільнені. І арта буде працювати по Бахмуту та по логістиці дуже щільно. Тобто дорога, яка траса йде Маріуполь, Донецьк, Горлівка через Бахмут, Слов'янськ, Харків, вона вже під нашим вогневим контролем. Ще перекриємо коли трасу, колишню дорогу життя з Бахмуту на Лисичанськ та Сєвєродонецьк, то в них з логістикою буде дуже-дуже важко, вони опиняться у мішку, і тоді або жест доброї волі, або бігти як з Херсону. Іншого вибору в них не буде. Тому брати Бахмут в лоб ніхто не планує, ніхто не буде цього робити, ці штурми з великими втратами. Просто беремо його у котел, і в них не залишається вибору, бо без Б К автомат перетворюється на дубинку, а гармата на груду заліза, танк не їде без топлива, тобто ніякого вибору в них не буде. Так брали Херсон, так буде звільнений Бахмут. Насправді туди можна було їх відразу запускати і розбирати на шматочки у самому Бахмуті, там нема за що триматися. Але він мав дуже велике, так склалося, політичне значення, фортецю тримав дуже довго.
Пане Кириле, на секунду переб'ємо вас.
Але
Якщо можна, підсуньте трошечки камеру до себе ближче, бо зле вас чути, а ми хочемо все-таки, щоб вас почули наші глядачі.
я сам це проще.
Це так краще, так.
Так буде краще чути.
Краще, ми розуміємо, що зв'язок з вами, там, де ви перебуваєте, він не може бути ідеальним, ну але що можемо, те робимо.
Пане Кирило, також запитаюся, ви вже більше року як воюєте, і, ну, кажуть про те, що, ну, в принципі, люди, звичайно, втомилися за рік війни. Яка от ваша думка? Що робити для того, щоб, щоб це не була війна лише тих, хто добровільно або недобровільно, ну, але так чи інакше є Збройних сил України? Чи, чи є таке деколи відчуття, що це воюють тільки ті, кому хочеться воювати, умовно кажучи?
Люди втомлюються і мало кому хочеться воювати, але це треба робити, бо інакше нас чекають концентраційні табори, фільтраційні, окупація. Ви ж бачите по росіянській рекламі, вони вже ділять квартири у Києві, у Одесі, кому що дадуть, ділять шматки нашої землі, що так званим ветеранам С В О їх будуть видавати безкоштовно. Тобто у нас немає вибору. Або ми відстоїмо свою країну, або будемо у кращому випадку обслугою, а у гіршому будемо у концтаборах працювати. Люди, звісно, втомлюються, потрібні відпустки. Є хлопці з піхоти, насправді, про яких не часто згадують, які в окопах проводять дуже багато часу. Хтось з початку війни, хтось рік. Тобто раз на три місяці хоча б десять діб, плюс дорога, треба було хлопцям трохи відпочити, побачити близьких, видихнути, бо люди мають властивість вигорати. Тому треба, так, звісно, треба поповнення, треба, щоб мінялись люди, треба, щоб люди навчались, щоб не кидати з нуля когось воювати. А як ми тренувати, тренувати, тренувати хлопців, щоб коли вони приходять на передову, вони все вміли і знали, що робити.
А,
Пане Кириле, росіяни е, хочуть у вересні, а може вже й це проводять, ми ж не знаємо, е, зробити таку ще одну неоголошену хвилю мобілізації. І ми розуміємо, що їхній людський ресурс, він значно більший, ніж наш. Що ми можемо їм на противагу виставити? Вони можуть постійно поповнювати свої людські ресурси.
Та щось я не бачу такого постійного поповнення. Вони оголошують постійно про мобілізацію, розганяючи чи, чи чутки, що їх дуже-дуже багато і з цим нічого не поробиш. Але ми бачимо, що вони вербують мігрантів, намагаються не призивати, не призивати до військової служби з Москви та Пітера, щоб там не бачили багато трун, але будуть вимушені це робити. Вони клянчать не тільки зброю, а особовий склад у Північної Кореї. Тобто не все добре в них з призовом. І коли зараз вони кажуть про те, що буде мобілізація, треба мобілізувати чотириста-п'ятсот тисяч, я кажу, а де поділися ті чотириста-п'ятсот тисяч, які ви частично мобілізували минулого року? Де вони поділися? Нема. Так само і цих не буде.
ну, ми вже вчора показували, сьогодні повторювали е, запис звернення буквально до невідомо навіть до кого російських артилеристів, яких закінчилися снаряди, їх, від, їх змушують з автоматами штурмувати, зараз відбивати Кліщіївку, і вони кажуть, що це на верную смерть мы не пойдем, только, пожалуйста, заградотряды нас не расстреливайте, когда мы будем отступать, мы оружие оставили. Ну, ви, може, бачили цей запис. Страшно деморалізовані ті артилеристи російські, і це, в принципі, зрозуміло, бо вони кажуть, що цілий полк їхній фактично, фактично знищений, нікого вже немає. А командир їхнього батальйону заарештували за те, що він, напевно, якісь накази не хотів е, виконувати. Тобто розуміємо цей моральний дух росіян і так далі. Ось знову їх показуємо зараз. До речі, кажуть, що і снаряди привезли, які не хочуть летіти і вибухати, напевно, з Північної Кореї вже підігнали. Так. А, але ну, питання просто в тому, е, питання, питання в тому, що е, тим не менше, наші, наші люди, які воюють, це часто є найкращі люди. І для нас втрата цих людей, вона є, ну, така, що, знаєте, як я, я деколи кажу, що є люди, яких можна компенсувати, умовно кажучи, чи замінити протягом одного покоління. Є такі, що їх не можна протягом одного покоління навіть відновити. І це означає, що ну, ми бачили це на прикладі того самого Афганістану, який переміг три великі імперії, але врешті фактично став недієздатною державою. Це теж одна зі стратегій, яких добивається Путін. І от вийшла зараз велика публікація редакційна на британському Economist, який назива, яка якраз закликає, яка, яка називається, власне, «Час на переосмислення», де редакційному цій публікації журналісти редакції Economist вважають, що хоча Україна і західні союзники ще не готові цього визнати, але і, це, і треба в це вірити і молитися за те, що Україна може швидко перемогти Росію, але готуватися треба до іншого, до того, що це буде війна, яка затягнеться на багато-багато років. І це означає, що має бути тоді інша стратегія. Не звільнити, не взяти, і так далі, не сподіватися, що там від якихось шоків, поразок на фронті росіян захитаються там, не знаю, мізки, або там трон Путіна впаде разом з ним. А готуватися до того, що війна може бути дуже тривалою, і треба в такому випадку берегти не так, ну, берегти в першу чергу людей. Берегти в першу чергу людей, а також ту інфраструктуру, яка в нас є, і розбудовувати нову.
Ну, звісно, це було зрозуміло з самого початку, що треба берегти армію, тому ми трималися за Сєвєродонецьк, трималися за Лисичанськ, а потім відходили, коли ворог поклав там декілька бригад на одному Лисичанську, не знаю, скільки на Сєвєродоні вони похоронили. Так само було з Бахмутом. Бо якщо тримати територію, але втратити армію, то без армії захищатися більше не буде нікому. І вони парадним кроком пройдуть куди захочуть. А коли при наступі втрачаєш армію, теж хто буде утримувати територію, хто буде далі йти. Тому так, берегти особовий склад треба, готувати поповнення треба, це все треба. Що стосується прогнозів за Economist, ну, прогнози на війні – це настільки невдячна річ. Мені, коли мене питають, що буде за місяць, хоч на вашому напрямку, я кажу, я не можу сказати за місяць. Може бути все що завгодно. Одна тактична помилка ворога, і рейд почався.
Одна тактична помилка наша, і ми застрягли. Тобто всі роблять помилки, всі користуються чи не користуються цими помилками. Тобто війна це така, ну дуже неп-, і сказати, де ми будемо за місяць і що будемо робити, неможливо. Коли хтось строїть прогнози на рік, три роки чи п'ять, ну це я згадую завжди тих експертів і чиновників західних, які казали, що два тижні, Україна потримається два тижні, далі її не буде. Далі партизанська війна. Це дуже невдячна річ, тому так, треба бути готовими до е, довгої війни. Такий сценарій дуже можливий, дуже вирогідний, що війна буде більш з, з меншою зміною позицій, укріплених, дуже щільно замінованих, а частіше буде робитися е, упор на обмін ракетними ударами, дронами. Таке можливо? Так, можливо. Так війна міняється. Але можливо, що буде швидкий якийсь наступ, чи не буде його. Тобто, ну це спрогнозувати не може ні Генштаб, ні розвідка, бо цю гру грає декілька гравців. Як воно піде, ніхто не знає. Але готуватися треба і бути готовими до довгої війни. Тому коли зараз вже починають е, казати про розбудову України після перемоги, що треба зробити, хто буде керувати цим процесом, хто який фонд організує, ну так, про це треба думати, але дуже замикатися на цьому не треба. Спершу треба перемогти. Це перше завдання. Потім все інше.